Ігоре, насправді дуже багато йдеться, дуже багато заяв, але всі вони викликають абсолютно різну реакцію, таку от антагоністичну. Тож розпочнемо із абсолютно сталої заяви. Це генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він підтвердив, що Росія залучила північно-корейських військових для участі у війні проти України та направляє їх до Курської області. Генсек назвав це суттєвою ескалацією. Каже, такі дії свідчать про відчай Путіна після втрати війни.
Today, I can confirm North Korean troops have been sent to Russia and that North Korean military units have been deployed to the Kursk region.
Сьогодні я можу підтвердити, що війська Північної Кореї були відправлені в Росію і що північно-корейські підрозділи були розгорнуті в Курській області. Застосування північно-корейських військ, по-перше, означає суттєву ескалацію у залученні К Н Д Р у незаконній російській війні.
The deployment of North Korean troops represents one, a significant escalation in the D P R K's ongoing involvement in Russia's illegal war.
По-друге, це є ще одним порушенням резолюції Ради безпеки О О Н. Третє, це є небезпечним розширенням російської війни.
Two,
Ну, заява начебто прекрасна, але які наслідки цієї заяви, які наслідки цієї заяви будуть для України?
О.
Це буде запрошення до НАТО, це буде а, збільшення постачання обсягів зброї. Чи все це лише завершиться оцією от заявою щодо ескалації, щодо глибокого занепокоєння і про відчай Путіна, який, ну, наразі ми абсолютно не спостерігаємо насправді?
Перше, це ескалація. Тому в мене запитання до всіх деескалаторів. От ви всі так боялися деескалації, і що воно вам дало? А нам що дало? А нам дало те, що ми закінчуємося. Так, патріоти України закінчуються, стираються на полях битви, і це теж правда. шість мільйонів українців – це є ті, хто на окупованих територіях. Ще шість мільйонів українців – це внутрішньо переміщені особи. вісім мільйонів українців десь поза кордоном, втікаючи від війни. Отже, двадцять мільйонів вже фактично не вдома, так скажемо, двадцять мільйонів. Із сорока мільйонної країни половини населення вже фактично не вдома. А ми чуємо різке стурбованість, занепокоєння. Ще барига Гутереш з'їздить на БРІКС, потім з'їздить ще до Путіна, вклянеться в ножички, а потім попросить, щоб зняли санкції з російських банків і так далі. Тобто ми бачимо, що міжнародні інституції стали такими, знаєте, ну, суспільство таких пристарі, пристарілих маразматиків, імпотентів.
Не жорстко?
Ні, не жорстко. Тому що якщо не працює система колективної безпеки, фізичного захисту, а вона не працює, бо Радбез ООН, ну, не будемо повторюватись, та? Тобто фізичного захисту для країни, на яку напали, для жертви, немає. Будапештські меморандуми, там різного штибу заяви, стурбованості, це все не грає ніякої ролі. Чому? Бо вони не зупиняють бойові дії. Отже, якщо не працює фізичний захист в контексті війна, мав би хоча б працювати, ну, економічний захист. Наприклад, в контексті залізний занавіс. Причому не тільки для країни-агресора, а для всіх тих, хто десь через той залізний занавіс, через якусь дзюрочку хоче прокачати російської нафти і так далі. Причому це стосується не лише західних партнерів, але і нас самих.
Бо, вибачте, яким треба бути не сповна розуму, щоб взяти, зняти санкції з угорського банка О Т П, перед тим ввівши ці санкції так гучно, потужно і так далі. А потім ще дозволити угорській компанії МОЛ прокачувати російську нафту через територію країни-жертви. І це зараз я говорю про кого? Це я говорю вже про наших бариг. Тому оці всі речі, коли не працює фізичний захист в контексті бойових дій, має працювати економічний захист. Але тоді мають працювати всі. В першу чергу країна-жертва. Це я зараз про Україну. Ну, можна, звичайно, довго розмірковувати про російський «Газпром» і що Сокар буде качати газ, але він не зовсім російський, а він раз він вже в трубі азербайджанський і так далі. І теж казати про якусь економічну доцільність, тільки доцільність для кого? Вже ж порахували спеціалісти, від дванадцяти до чотирнадцяти мільярдів доларів заробить Росія на цих оборудках. Росія заробить. Та Росія, яка бере, наймає найманців від двадцяти до тридцяти тисяч доларів, платячи їм зарплату. Порахуйте, скільки тисяч найманців додатково Росія найме за рахунок оцих двох компаній, котрі за згодою України будуть то все робити. Так? І от в цьому контексті я вважаю, що ця стурбованість, вона має стосуватися в першу чергу нас. Але якщо поставити крапку саме на цих заявах, я би хотів би сказати, я дуже добре пригадую, як були такі інсайдерські розмови про те, що якщо, не дай Бог, в цю війну вступить ще якась країна, то ж НАТО буде мати якісь серйозні відповіді. От ми зараз можемо і перевірити.
Ну, принаймні, всі сподівалися на реалізацію ще тих нещодавніх, насправді, слів Макрона, тому що видається, що пройшло багато часу. Ні, це було сказано буквально там цієї зими про те, що, можливо, візьмуть участь іноземні війська, так? Але
Світлана, для того, щоб участь взяли, вибач, що я перебиваю так на півслова, <laughs> на, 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 на взльоті, як то кажуть, але для того, щоб іноземні війська взяли участь, треба звернення президента Зеленського до парламенту України і голосування парламенту України щодо звернення до тих іноземних інших країн щодо відкриття другого фронту, запрошення чужих військ на свою територію.
не буде цього.
Можливо.
Ну, не буде цього, ми бачимо.
Але Зеленський не хоче цього. Він сказав, французькі солдати не будуть вмирати в Україні. Ну він же сказав, що він не хоче. Він хоче, щоб вмирали тільки українські солдати, захищаючи міжнародну спільноту від терориста Путіна.
А просто... Що варто усвідомити, і є така думка, є така позиція, і очевидно, що вона має найбільший сенс зараз. Що яких б, яка б країна, ну Північна Корея, там не направляла а, своїх солдатів для війни з, з, з Росією проти України, да, що б не відбувалося, це абсолютно не стане приводом для того, щоб нам навіть дали запрошення до НАТО. Це абсолютно а, не стане приводом і причиною для того, щоб якось змінилася зараз позиція а, наших партнерів по відношенню до України в контексті фінансової допомоги, в контексті а, запрошення до НАТО і всього іншого. Це просто марення, це бажання і це фантазія.
Світлана, Чи Фінляндію хтось запрошував до НАТО? А можливо, хтось чув про запрошення чи про дорожню карту для такої країни, як Швеція, перед тим, як стати в НАТО? Ну це все фількина грамота. Ну давайте будемо чесними. Запрошення до НАТО, воно, звичайно, дуже гарно звучить.
Ну, просто одразу умовимося, що в цьому не варто звинувачувати, перекладати вину на наших партнерів.
І на нас теж. Це є фантазія президента Зеленського, що він вважає, що таке запрошення має дати потужний геополітичний сигнал, і внаслідок цього відбудеться усадження Путіна за стіл переговорів і, можливо, буде якась мирна угода. Хочу сказати глядачам телеканалу «Прямий» і тим, хто дивиться нас. Мирна угода передбачає дуже один такий немирний пункт. Для нас немирний чому? Це називається взаємне визнання кордонів. Так от, щоб була мирна угода, треба включити цей пункт. А цей пункт не включається за рахунок запрошення чи не запрошення України до НАТО. Членство в НАТО – це є гарантія безпеки. Так, це серйозно. А запрошення – це ні про що. Це, знаєш, ну це приблизно виглядає, як от Зеленський підписав дуже багато е, безпекових угод з різними країнами. І... І що в тих угодах є такого безпекового для України? Та нічого. Нам просто ці тези дуже гучні, гарні тези вкидують в інформаційний простір, і ми маємо навколо чого тут танцювати. Але для мене особисто питання запрошення до НАТО не відіграє ролі в контексті фізичного захисту українців. А як геополітичний крок? Так, це було би непогано сказати росіянам, що би ви не робили, а все рівно ми Україну чекаємо. Дуже багато політиків західних партнерів називають ці речі. Я не хочу сказати, що м, Захід поганий, а ми тут такі цяці. Чи навпаки, взяти всю відповідальність на себе за те, що росіяни вбивають українців. Ні, звичайно. Росіяни – це є країна-терорист, це країна гній. Вони мають бути, як Карфаген має бути зруйнований. Але в цьому контексті оці всі стурбованості виглядали би набагато цікавіше, якби внаслідок того, що вступила у війну ще одна країна, ми українцям даємо Таурус. Ракети. Я би зрозумів, о, да, це серйозно. І взагалі знімаємо обмеження на будь-яке використання нашої зброї по території Російської Федерації. Тому що ми ту зброю дали українцям, де хочуть, там хай пуляють. Бо оці північно-корейські солдатики, вони ж зараз же ж не під Покровськом будуть. Вони будуть вбивати моїх побратимів на Курщині, можливо. Значить, нам треба їх чимось утилізовувати. Але нам не можна стріляти туди оцією зброєю, нам треба стріляти туди іншою зброєю. І тут вже питання до нас самих. Ви знаєте, ми дуже часто говорили про ракети «Атакамс», які б'ють на триста кілометрів, і от нам треба це добро, щоб там по Росії шмуляти. Але ж західні партнери, вони ж теж не ідіоти, вони ж дивляться, народ, у вас же ж є ракети «Нептун». Заряджайте відповідну боєголовку і шпаляйте ними, куди хочете. Але щось не сильно виходить шпуляти «Нептунами». А чому? Так бо їх мало. А чому їх мало? А отут же питання до нас. І от, скажімо так, надання колосальної фінансової допомоги Україні мало би вирішувати ці далекі, далекі плани для того, щоб мати чим пуляти там, де нам треба.
Але допомога є? Є. Ракет «Нептун» мало. Не стільки, скільки треба. Тобто є поняття наситити фронт тими видами озброєнь, які нам потрібні. І тут можна говорити дуже багато про що. Тим більше, ну, давайте ми все-таки будемо говорити відверто. еф шістнадцять ми ж дуже всі марили, все дуже супер, нам дали їх аж шість. Ну, правда, один втратили, аж п'ять ще дали. Але з обмеженнями. А скажіть, будь ласка, чи ви чули щось від шведів щодо обмежень на використання їхніх гріпенів? Ні, не чули. Так а чому ми не беремо їхні винищувачі? Вони, до речі, в певній мірі простіші за еф шістнадцять. Франція пропонувала міражі. А чого ми не чуємо, що у нас умовно французькі війська Нормандія, Неман на міражах допомагають Україні, як в часи Другої світової війни проти нацистів воювати? Чому ми цього не чуємо? Бо треба, щоб президент Зеленський звернувся до парламенту, ну і далі по тексту повторно не будемо, як то кажуть, наголошувати на цих тезах, але відкриття другого фронту на часі, бо українці закінчуються. І це правда.
Ми, безумовно, сьогодні будемо говорити про заяви, заяви наших представників влади щодо перспективи виборів, тому що було чимало сказано в інтерв'ю, в інтерв'ю іноземним виданням, як то, як то італійським, фінським і індійському виданню говорили керівник Офісу президента Андрій Єрмак, польському.
І польському, і польському теж.
Єрмак, говорив президент Володимир Зеленський. Ну і так само таку просто заяву зробив брат Стефанчука, який є народним депутатом Микола Стефанчук. Загалом він чітко окреслив перспективу, що за шість-дев'ять місяців будуть вибори. Чому а, чітко зараз лунає слово «вибори» постійно, ну і з'явилася ця тисяча, ми обговоримо цю тему. Безумовно, ми поговоримо про вибори у Сполучених Штатах. Але зараз важливо саме з тобою, Ігоре, проговорити про, про ситуацію на фронті. Тому що які б не були зведення, да, про що б не говорили військові, варто взяти Deep State і зрозуміти, що все там не дуже добре. Ми а, бачимо, як нас витискають. І на цьому фоні якраз заява про оборонні споруди і про лінії оборони. Це завжди була надзвичайно чутлива тема якраз у нашій розмові, тому що всі говорять про оборонні споруди, про те, що а, фортифікації, що їх треба будувати, а їх чомусь не видно. Навколо Запорізької області завершується будівництво додаткових ліній оборони. Про це в ефірі телемарафону заявив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, кінцева мета – перетворити регіон, цитую, на фортецю. Федоров наголошує, нині усі споруди модернізують. Тепер більше уваги приділяють захисту від еф пі ві-дронів. Для цього встановлюють антидронові сітки та інші захисні елементи. Тоді як раніше акцент робили лише на захисті від керованих авіабомб і артилерії.
Перше завдання, те, яке було надано військовому, було виконано всередині літа. А наразі ми продовжуємо спільно вже з військовими будувати безпосередньо другу, третю і лінії та оборони міст Запорізької області. Дійсно, ця робота продовжується. Наша задача з Запорізької області зробити фортецю. Не буду розкривати кількість тих опорних рубежів, які будуються. Скажу лише те, що ті рубежі, ті фортифікаційні споруди, які ми наразі будуємо, то вони е, постійно модернізуються. Друга лінія фронту на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вже закінчена, а третя лінія фронту буде закінчена умовно найближчим тижнем. Далі оборона міст, та яка будується, то вона буде закінчена в відведений строк Генеральним штабом.
Загалом росіяни не припиняють спроб просуватися в глибину території України. За даними Генерального штабу, тільки за сьогодні кількість була майже сотня ворожих атак. Основні зусилля окупанти і далі зосередили на Покровському та Курахівському напрямках, де провели більш ніж половину від усіх атак. Окрім того, ворог активно діє на Лиманському, Куп'янському та Времівському напрямках. Ну, отак от, отак от окреслена ситуація, кажу, беремо Deep State, там все більше, більш виразно бачимо, яка ситуація. Звітує, звітує Федоров про перспективу побудови третьої лінії оборони на Запорізькому напрямку. Але всі ми прекрасно бачимо, надзвичайно складна ситуація – це Запорізька, Дніпропетровщина і Харківщина. Тут цікаво додати, що навіть німецький Більд, можна по-різному ставитися до тієї інформації, яку він публікує, з яких джерел, да, там верифікації немає, він її бере. Але він пише про те, що Путін планує там війну до дві тисячі двадцять шостого року, це закладено і так далі. Але там що є цікаво, да, в цьому моменті, а що там є плани, якраз йдеться про три цих напрямки – Запорізький, Дніпропетровський і Харківський, і що Путін планує собі забрати Запоріжжя, Харків і Дніпро. Звичайно, Путіну не дамо, але а сам факт, що є такі плани, і з того боку російського здійснюється все можливе, аби їх зреалізувати. З нашого боку, якщо ми говоримо про фортифікації, про оборонні споруди, а не про а, вибори, перемовини і все те інше, про що ми ще будемо говорити. Як би ти зараз охарактеризував, оцінив ситуацію? З того, що ти можеш говорити, що ти знаєш?
Ой, я, чесно кажучи, багато що можу говорити, тільки не все можу говорити в ефірі, <laughs> тому я якраз, звичайно, і не буду цього говорити. Але давайте говорити відверто. Путін, згідно їхньої російської паперу, Конституції, Запорізька, Херсонська mm-hmm. і Донецька і Луганська областя – це є Росія.
Отже, по їхній логіці, ми окупанти на цих територіях. Що вони будуть хотіти зробити? Звичайно, вони захочуть відновити свій, скажімо так, контроль над цими областями. Там, де вони втратили, це якщо про Херсонщину, і, звичайно, добрати ще щось. Ну, умовно кажучи, ситуація на Куп'янщині, наприклад, ставить сьогодні під загрозу, що Російська Федерація може завтра оголосити, що Харківська область – це ж Росія. І Харків – це старий руський город. Ну, наприклад, та? Тобто в їхньому, у тому хворому бункері замірювати температуру дуже важко. Ми мусимо виходити з тих реалій, які маємо самі. Що стосується заяв Федорова, так, звичайно, вони там будують. Слухайте, Світлана, сто сімнадцять мільйонів гривень вартість одного взводного опорного пункту. Я переведу для громадян. На триста метрів лінії оборони сто сімнадцять мільйонів гривень. Напевно, вони, знаєте, по одній купюрі таку розмазали і клеєм ще намазали. Ну, бо я не знаю, куди можна вбехати такі колосальні кошти. До речі, такий самий опорник на Сумщині вартував в свій час тридцять дев'ять мільйонів гривень. Що сталося, що він став в чотири рази дорожче, я навіть не знаю. Але ці всі тендера, це все нічого не має спільного з реальністю на землі. І ми бачили дуже багато якраз таких так званих оборонних споруд, які просто-напросто не побудовані. Але віддати належне, що на Запоріжжі зараз вже будують, ну я казав, там сорок сім кілометрів до міста, до Запоріжжя, то куди ще ж далі думати? Вже треба не думати, вже треба, напевно, рити. Богу дякувати, що їм той переляк дійшов. Наскільки це захистить від кабів Запоріжжя, я не знаю. Саме місто. Ну, Харків же ж оборонні споруди від, від кабів не захищають. Нам треба комплексно підходити до оборони великих міст-мільйонників. І це правда. От, наприклад, Володіна тисяча могла би стати сорокамільярдним е- сумою гривень для закупівлі одної системи «Петріот». Вона десь приблизно стільки стоїть, там близько мільярда доларів. Ну от, будь ласка, це я зараз, до прикладу, просто сказав. Але рити треба. Зараз вже стоїть гостре питання, треба рити оборонні споруди на Дніпропетровщині. Тому що після Покровська росіяни будуть дивитися на Павлоград. Ні для кого це не секрет. І хтось скаже, ну там же скільки, там же шістдесят чи скільки там кілометрів, то ж далеко. Недалеко. Ми теж після Авдіївки думали, що до Покровська теж далеко. І в Покровську висаджували рози, робили бруківку. От в Селідово нещодавно якраз росіяни вже зайшли там в місто, і ми бачили оці нові зупинки автобусні з новими табличками назв вулиць, там все пофарбовано і так далі. Ну і кому то зараз цікаво. Ні, я розумію, декомунізація, перейменування, це все важливо. Але ще раз наголошую, гроші треба було вкладати в оборонні споруди. На превеликий жаль, не роблячи цього, я, я взагалі пропоную: перша лінія оборони імені Зеленського, друга лінія оборони імені Єрмака, третя лінія оборони імені Федорова. Нехай вони ці лінії оборони називають, і коли будуть активні бойові дії, ми будемо бачити, скільки що протримається. Тому що кожна лінія оборони передбачає не лише оборонні споруди, це не лише фортифікації, мінування, Це дуже серйозна проблема. А ви знаєте, що в Україні завжди був і є, а зараз особливо сильно, дефіцит протипіхотних мін. От чому ми, коли били лінію Суровікіна, чому ми понесли великі втрати, аж, втрати, аж контрнаступ зупинили? Тому що там, окрім тих оборонних споруд, там все було настільки щільно заміновано, що просто пробитися було нереально. А ви знаєте, що ми не можемо так щільно замінувати? Тому що є дефіцит мін. Сьогодні ми виготовляємо різного штибу кустарні боєприпаси, навіть придумали протипіхотні міни на зразок радянських тих МОН п'ятдесят і так далі, власного виробництва, кажуть, до речі, непогані. Ну, хлопці кажуть. Але ще раз наголошую, питання не в тому, чи в нас є зброя, питання в тому, як наситити нею фронт. Для того, щоб наситити фронт, треба налагоджувати виробництво. І тут фортифікації відіграють одну із ключових позицій, але ще до тих треба додати зброю, міни, ну і далі по тексту. Тому звіт непоганий. Мені подобається, як говорить впевнено голова облдержадміністрації. Але я щось не замітив, щоб сів голова Дніпропетровської ОДА, Резніченко, чи як там його прізвище, за вкрадені гроші. Розумієте? От, от мені от, оце балансу цього не хватає. От Запоріжжя, от бачу, щось робить, а от що там, що там з, з тим, з їхнім ОДА? Я не побачив, як Кириленка посадили. Це він керував всіма лініями оборони, які ми бачимо на Донеччині. Кириленко – це той, що голова антимонопольного комітету сьогодні. Але до двадцять третього року він керував якраз цими всіма процесами в Донецькій області. Він не сидить також. Тому коли от циніки мені розповідають про свою роботу, то я ще раз наголошую, всі лінії оборони мають носити імена Верховного головнокомандувача, головного Єрмака України, керівників ОДА, і ми будемо, значить, бачити результати їхньої роботи.
Ігоре, загалом, історія зараз з Грузією, яка відбувається. Наскільки вона може мати позитивний результат? Тут же було наголошено владою, так, грузинською мрією, що це вже в дев'яте програє опозиція.
Результату ніякого не буде. Ні.
А чому така впевненість, що не буде таке?
Чому? Дивіться, давайте говорити так. Для будь-якого серйозного двіжу потрібний лідер. Хто лідер опозиції сьогодні? Ставимо крапку в цьому питанні, йдемо далі. Для будь-якого серйозного двіжу потрібно, ну, щоб щось зробити, потрібні гроші, в тому числі. От якраз таки з російської сторони фінансування все нормально. А тепер давайте дивимося, що може бути. Для того, щоб відбулось перше засідання новообраного парламенту, потрібно, щоб президентка країни прийшла на те засідання. Вона вже, Саломе Зурабішвілі, сказала, що вона не визнає цих виборів.
Так.
Отже, вона може не прийти, а отже, презентація новообраного парламенту може не відбутися, і, і далі є політична криза. Другий момент. Вже дві політичні сили з трьох опозиційних заявили, що вони не визнають вибори і не будуть брати мандати.
А третя нічого не заявила. Так от, для того, щоб відбулось перше оте презентаційне засідання, потрібно, щоб було сто депутатів, згідно закону Грузії. Де вісімдесят дев'ять має, сьогодні має влада, їм не вистачає ще одинадцять депутатів.
Дев'ять. Влада. Угу.
І чи не виявиться так, що оця от третя опозиційна сила, яка набрала мандати, прийдуть на засідання і тим самим легітимізують ту сотню? Теж може бути. Далі, фактор Саакашвілі. Давайте не скидувати. Я пам'ятаю Саакашвілі, який під час Трояндової революції за- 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 заломилися в парламент, сказали Шеварднадзе, давай вали отсюда і так далі, викинули його крісло з вікна, сказали, що відрікайся від всього, бо інакше будуть штурмувати твою резиденцію і так далі. І це спрацювало в свій час. А тепер дивимося, заходимо на сторінку Михайла Саакашвілі в соцмережах і дивимося. Зараз не час посила, посипати голову пепелом, не час зараз, Боже збав, заходити в парламент, там, бла-бла-бла, далі по тексту. Тобто людина, яка в свій час асоціювалася з візитівкою Грузії для західного світу, на сьогоднішній день знаходиться під вартою. Ну, почнемо з того, що він, отримавши українське громадянство, український паспорт, взагалі для грузинів багатьох перестав бути грузином. І в цьому контексті якраз таки він не може бути навіть лідером десь там у в'язниці для того, щоб проводити якісь об'єднуючі рухи. Ну, а остання його заява, де він сказав, що не треба нікуди в який парламент заходити, ну це вже не той Саакашвілі, який в дві тисячі третьому році ломився в парламент разом з е, мітингувальниками-опозиціонерами. Тому оце, що ми бачимо, ну так буде. Стурбованість, да, багато хто західних партнерів висловлять свою стурбованість. Але курс Грузії на зближення з Росією буде продовжуватись. Тим більше тези, якщо не ми, то буде війна, от подивіться на Україну, вони дуже спрацювали. А що взамін цих тез протиставила опозиція? Ми хочемо в Європу? Окей, а чому ж тоді молодь не прийшла на вибори? Значить, ви щось не, при... не протиставили цим тезам, які продукувала грузинська мрія і їхня політична сила, проросійська політична сила, на моє переконання. Ну, тому така історія. Тому я скажу, як каже мій батько, з того роя не буде нічого.
І візьму так на завершення розмови, на фінал, не знаю, чи це серйозно чи не серйозно, заява Миколи Стефанчука. Ну, всі кажуть, що а, треба її обговорити, оскільки все ж таки брат, голо, брат голови Верховної Ради. Вибори в Україні пройдуть через шість, максимум дев'ять місяців, просив народний депутат «Слуги народу», брат спікера парламенту Миколи Стефанчук в коментарі польським журналістам. До слова, матеріал вийшов під назвою «План поразки в Україні». У ньому Микола Стефанчук запевняв, що Росія поверне територію, окуповані з чотирнадцятого року, виплатить репарації і, власне, після цього будуть вибори. На уточнююче запитання, що це нереальний сценарій, Стефанчук відповів коротко: зовсім ні.
Ну і додам, як заявив Андрій Єрмак, президентські вибори в Україні відбудуться після закінчення війни з державою-агресоркою Росією. Про це заявив глава Офісу президента в інтерв'ю італійському видання. виданню. За його словами, президент Зеленський хоче, щоб усі солдати мали змогу голосувати, а також біженці, які зараз за кордоном. Але сьогодні ресурси мають іти на війну, наголосив керівник Офісу президента.
Ну і що, вони дуже гарно все сказали, все буде після війни. Він хоче, щоб солдати проголосували. Я, я тільки не чув, я тільки не чув від Зеленського, що він хоче, щоб солдати взяли участь у виборах в якості обираючихся.
Ну, Микола Стефанчук більш чітко окреслив шість-дев'ять місяців.
Розумієте? Тобто це дуже така тонка, хай проголосують, хай солдати мене легітимізують, можна навіть через Дію. До речі, біженці теж можуть через Дію. І от ця тисяча – це якраз таки всі бігом в Дію. Це десь приблизно так сьогодні виглядає. Що стосується заяви, ну ви знаєте, тепер я ще раз вкотре переконую, що всі е, наклепи на президента Зеленського, що він щось там не таке вживає, що це все наклепи. Президент Зеленський в нас ідеальна людина в порівнянні з Миколою Стефанчуком. А от що курить Микола Стефанчук, я не знаю. Тому що видати цю діч, ви ж розумієте, це для дезорієнтації суспільства. Причому і західних партнерів також. Це іде чиста дезорієнтація.
Це було сказано в інтерв'ю польським журналістам, польському виданню.
Так, і справа в тому, що а в Польщі зараз дуже багато е, цих бігбордів, де написано е, «То не наша війна, по co ми мусимо то робити», тобто, що це не їхня війна і навіщо вони мають то робити, тобто допомагати Україні. Скоро кінець, скоро мир, скоро там вибори. Вот до чого це ведеться. Це чистий російський.
А там, там президентські вибори будуть наступного року в Польщі, так?
В Польщі будуть президентські вибори, вони на цьому будуть грати. Але ще раз наголошую, чому треба припинити допомогу Україні? Тому що в них скоро вибори, в них скоро кінець війни, і вони отримують репарації від росіян. Ці тези сьогодні вже в Польщі мусоляться дуже багатьма. До речі, поляки нещодавно почали заявляти, що їм не подобається, що наш метал трохи там дешевий. Треба ще блокувати метал з України. Вже зерно висипали, тепер ще щось будуть робити. Ця тема буде грати. Тому перед тим, як відкрити рот, треба іноді ліпше жувати, ніж щось говорити. Але Микола Стефанчук достойний брат свого брата. От і все. І те, що говорять слуги сьогодні, вони продукуються, знаєш, це виглядає як генератор випадкових слів. Оце от є якраз такі генератори випадкових слів. Що стосується,
Розумієш, але ж вони говорять від імені України, від імені українського народу. Ось в чому проблема.
Світлана, більше шкоди, ніж вони вже нанесли українському народові, вже вони не зможуть зробити. От чесно кажу. До речі, польські журналісти розповідали, що вони, коли це почули, прочитали, спиталися, чи дійсно можна на нього посилатися в цій публікації про такі тези. І він чітко відповів, так, можна посилатися. Вони навіть самі не повірили цьому ідіотизму.
І він все рівно далі продовжив продукувати цей ідіотизм. Е, за тисячу, я вже сказав, п'ятсот мільйонів е, уряд зняв з е, виплат для реабілітації поранених військовослужбовців. Бо їм треба гроші для того, щоб заплатити сім'ям загиблих військовослужбовців. Чуєш, Світлана, фразу? За рахунок поранених вони хочуть відшкодувати збитки е, державні, скажімо так, для сімей загиблих. І цифра про п'ятсот мільйонів. А Вовина тисяча – це десь приблизно сорок мільярдів. Но їм не вистачає п'ятсот мільйонів для поранених військових. Оце є циніки при владі. Я просто хочу, щоб всі зрозуміли. Оце в цьому є найбільший цинізм. Ну, а Вовина тисяча, там скільки там сьогодні, двадцять чотири долари, ну, в Юлії то було двісті п'ятдесят доларів. Ну, слухай, ну, а до речі, дуже такий серйозний колаж, там, знаєш, каже, всі президенти цим зловживали і всі роздавали.
Так, порівняно. Я просто, я просто спочатку думала, що ну, коли тільки що не з'явилася ця інформація, так, в телеграм-каналах, я думала, це фейк. Виявилося, не фейк.
Виявилось, ні. Але всі казали, що, от дивіться, от там і при Януковичу роздавали, і при Порошенку, я ще раз наголошую. При Порошенку, коли роздавали, то роздавали незахищеним верствам населення і пенсіонерам. А Вовину тисячу отримує і Стефанчук, і Стефанчука тьоща, в якої він за державний кошт орендує квартиру, я говорю зараз про спікера парламенту, і Крупа, ота, яка сидить з мільйонами.
Кожен.
Вони всі отримують Володіну тисячу. І, чесно кажучи, ну, це виглядає як, як плювок. Е, багато хто зараз у соцмережах каже відмовлятися. Я кажу, не відмовляйтеся, хоч задонатьте на Зе Се У. Бо варіантів все рівно нема, вони все рівно їх стирять. То хоч ліпше купіть дрони. Ну, по-другому не можу нічого сказати.